Як підписати агентський договір з Unit Travel? Після реєстрації в Unit Travel вам одразу доступні всі методи оплати, окрім безготівкового. Тому цей метод на початку буде для вас неактивний. Щоб відкрити доступ для здійснення безготівкового розрахунку в гривні, необхідно укласти відповідний договір з Unit Travel в налаштуваннях вашого персонального кабінету. Для цього заповніть дані про компанію. Не забудьте додати банківську гарантію. Перейдіть до розділу «Банківські реквізити» та внесіть потрібну інформацію. Після цього перейдіть до вкладки «Договори та угоди», натисніть «Додати», оберіть агентський договір. Назва юридичної особи і банківські реквізити підтягнуться автоматично. Відправте запит. Система сформує посилання на платформу вчасно, і вже через декілька хвилин договір можна буде підписати з боку вашого агентства електронним підписом. Приблизно через півгодини договір стане доступним в особистому кабінеті в розділі «Договори та угоди» зі статусом «Активний» та відкриється доступ до безготівкових розрахунків.